Дивись, я витратив майже чотири місяці на програмування. І знаєш, що в мене є зараз? Ні роботи, ні нормального проєкту, яким можна пишатися. І дуже багато відчуття, що я сам себе наїбав. І найгірше навіть не це, найгірше я робив усе так, як радять. Курси, мова, проєкти, ChatGPT, Copilot – все як треба. Тому якщо ти зараз тільки починаєш або вже десь посередині відчуваєш, що щось не так, це відео для тебе. Чому я взагалі поліз у сферу ай ті? Коли я вступив на перший курс комп'ютерної інженерії, ілюзії злетіли дуже швидко. Стало зрозуміло, якщо я сам не буду вчитися, ніхто за мене цього не зробить. Скажу пряму цитату мого куратора. Технікум – помойка щита, зато тут весело. Я дивлюсь на це і думаю, окей, або я зараз беру відповідальність на себе, або просто просиджую кілька років у нікуди. Я думав, що обрав перший варіант, але мені тоді лише так здавалося. Але була одна невеличка проблемка. З інформатикою в школі в мене був повний нуль. Реально, з сьомого класу там нічого не було. Я почав гуглити, дивитися відео на YouTube, і скрізь одне й те саме. Python – ідеальна мова для старту. Ну добре, думаю, логічно. Тим паче якийсь досвід вже був. Я запускаю свій перший курс програмування. Курс був від Гоші Дудера. Мені рекомендував його знайомий. Дивлюся відео, повторюю код. І от момент. Відео закінчилося, я відкриваю пустий файл і не знаю, що писати. Але тоді я цього ще не усвідомлював. Я думав, та це нормально, просто ще мало практики. Так і пройшло всі двадцять два відео. І спойлер, це було <laughs> ненормально. Вирішив змінити курс. По типу, може там нормально щось буде. Вибираю курс від ай ті ві ді. І я був частково правий. Краще пояснюють, структуровано, зрозуміло. Я реально починаю щось розуміти. Терміни, приклади, об'єктно-орієнтовне програмування. Все ніби стає на свої місця. І в мене з'являється небезпечне відчуття. О, я вже не новачок, я вже шарю, я вже майже програміст. Хоча по факту я просто добре споживав контент. Проєкти, з якими починається пекло. Я думав, ну все, тепер час робити проєкти. Реальні, серйозні. Починаю, і перші проблеми. Код росте, а я не розумію, що де лежить. Один файл ще окей, два терпимо, більше паніка, жах, страхіття, викликайте дурку. Я не розумів структуру, я не розумів архітектуру, я не розумів, як думає мій же код. Перший проєкт я просто зліпив з чужих шматків. І знаєш що? Тоді я ще собою пишався.
Потім я почув від ChatGPT: тобі треба знати бази даних, без них ти не вийдеш на фриланс. Ну що, ChatGPT сказав, значить робимо. Я вивчив S Q L за три дні, і це звучить так само абсурдно, як воно й було. Я не розумів, як нормально витягнути дані з таблиці, але вже робив великий проєкт. Але виглядало це якось так. ChatGPT пише код, копілот дописує, я дивлюсь і думаю, бля, я продуктивний то. А потім з'являється одна помилка, одна, і все. Я дивлюсь код, як на китайські іерогліфи. І ось наступає перший критичний момент. Колись я відкрив свій проєкт і зловив себе на думці. Я не можу пояснити, що тут відбувається. Це дуже неприємне відчуття. Ти ніби щось зробив, час пройшов, а результату нуль. Отож, займаючись ледерством в інтернеті, я натрапив на одну цікаву книгу Столярова. Говорили, що мужик шарить за базу. Я повівся. Чесно кажучи, то була правда. Так, Паскаль, так, звучить як щось мертве. Я тиждень сумнівався. Реально тиждень нічого не робив, просто думав, а потім почав. І знаєш що? Я тупив навіть на Hello World. І це було добре, бо вперше я не повторював, я думав, я створив новий код. І знову я наступаю на ті ж граблі. Через деякий час я знову ловлю себе на думці. Я вчу щось, що нікому не потрібно. Я перескакую на C, швидко проходжу базу. Після Паскаля це дійсно було не проблема. Потім починаю вчити C S п'ятдесят. Курс шикарний. Я проходжу п'ятий тиждень і зливаюся, тому що проблема була не в мові, і навіть не в курсі, була в мені. Правда, яку неприємно визнавати. Я хотів швидкого результату, я постійно міняв напрям, я починав складне без бази, я використовував ШІ, щоб не думати, і в якийсь момент просто вигорів. Це не невдача, це закономірність, а найгірше це те, що закономірність створена мною. Що я буду робити тепер? В мене є одна традиція дофамінного детоксу. Вона приходить у перший місяць січня. З другого січня я роблю жорсткий ресет. Менше шуму, менше дофаміну, більше фізичних вправ, більше системи. І головне, лише один напрям. Python backend, без стрибків, без фанатизму. Навіщо я це знімаю? Мені соромно за минуле відео. Я реально злив хорошу ідею. У тому відео реально був важливий помисел. І ШІ убиває здатність мислити. Це факт. Але я убив його кривим монтажем та звуком.
Цей канал не про успішний успіх, це про шлях, реальний, кривий, неприємний. Я буду показувати, що потрібно робити і що не потрібно, на моєму прикладі. Отож, якщо ти зараз на старті, не повторюй мій шлях. Якщо вже впізнав себе, значить, ти ще встиг зупинитися. Дякую, що додивився. Напиши в коментарях, на якому ти етапі, побачимось і надіюся, що челендж якось змінить мене.